よろしくお願いしま Теж немає. Дороги назад немає. Все буде добре, ми і це ми віримо. вірить кожен з нас, що ми переможемо. Ми, ми не маємо права відступати. Не забудемо і не простимо, і не пробачимо. Хлопці, коли вони загинули? Він Вчора біля обіду. А як це трапилось? Снайпера снайпер, з готелю зняв його там цього. Він ішов туалет до готелю, а снайпер відти його застрелив. Снайпера шукали там, я знаю, до вечора знайшли когось. О, от, вон, на жовтевому того і біля України там. Так, Та, того, да, так. Да. Ми, ми о, ті, забралися туди до гори, а от снайпера повиходили на будинки і почали після того мститися, відстрілювати людей. <плес> І ці два хлопці, які тут бачите, вони побачили, що все закінчилося, всі пішли, не бачили, що снайпера є наверху. І хлопці, два ці хлопці хотіли йти в туалет, він оцей молодший йшов першим, а сотник наш йшов за ним. Цього сотника нашого першого стрілили просто в лоб і цей, в серце. А коли той молодший замітив, що його стрілили, що так побачив, що він падає, він розвернувся втікати, йому в вухо застрелили. Його просто снайпером застрелили вухо. Ті люди, а то були люди ФСБ, бо вони почали кричати хахло! Стріляй хахло, стріляй, хахлов! Слава героям! Слава Україні! І слава вам усім! Перемога за нами! Дякую за підтримку!

Слава Україні! Ви слав! давно вже тут? Трохи є. Трохи є, Трохи а ви Тоже. Не часто заходимо, але заходимо. Кожен день по чуть-чуть. Я в другий раз. Бачу, що там вже. Як його звати? Любомир. Франк. І любов, і мир в одному імені. Запрошую Львівщину. Львівщина вона завжди була з нами. Як воно сидіти у козака на колінах? Я всі відчуваю на всі п'ять плюсів, тому що я вірю в нашу перемогу і що наш народ вистоїть це, це жахливо. Встановив, в якому перебуває наша країна. І все буде гаразд, я це віру, І всім сподіваюся, що так воно і буде. Що це там за постріли були, ви не знаєте? Святкує подання у відставку президента. Так званого. А ви як сприйняли цю новину? Сподіваємося, що це правда. Скажіть, будь ласка, Грецьку, погріть. Слава, ясні мені, готуйте. 32 сотня. Висули тут, пандюковичу капот. Ми бачимо. Я звертаю за вас. Ви затримували людей і кидали їх. Героям! Відчуваєте себе героями? Так! О, герої, Була героїв. Гарячий гарячий. Відчуваєте себе, як на горі високий замок? Вище, Набагато вище. Насправді, люди, які дійсно щиро вже змучені від того режиму, від того, що я медик і отримую зарплату 1200. Це за заробіток педіатра інтерна. За те, що вчителі заробляють мінімум, а знімати квартиру в Києві це якщо на одного, це три тисячі, навіть кімнатку це півтора тисячі тисяча мінімум. Ну, це фактично рабська психологія ті, хто не підтримує Майдан. Тому що в них ж така сама зарплата і така сама ситуація. Я не знаю, як вони можуть не підтримувати героїв України, які тут боролися проти цього бандитського режиму. Це називається рабство, колись рабам давали кришу над головою і харчі. Про якийсь одяг, дійсно, якщо подумати, без допомоги батьків, без допомоги там, заробітків, треба працювати на двох-трьох роботах, щоб не то що триматися в середньому рівні, щоб просто бути на плаву. Тому я вважаю, вони дойдуть. Ті, хто ще не поняв, що робиться на Майдані, рано чи пізно вони дійдуть. А якщо не дійдуть, то їх ваш... варто тільки пожаліти. Іншого я нічого не можу сказати. Тут атмосфера дуже гарна. Люди всі щирі, і коли ти йдеш, і тебе хтось нечайно штовхнув чи тебе штовхнули. Всі, вибачте, вибачте, хорошого вам дня такого не побачиш ніде. Біля порима Майдану, потім не Президент натягивает время, он хочет дальше продолжать свои действия. На декабрь перевыборы. Какой декабрь? Сейчас, ту минуту перевыборы президента. Никакой И люди отсюда не уйдут. Потому что он себе там надумал, что он хочет перемирие такое сделать. И он это... Люди уже не поверят. Друзья, продолжаем его приносить. То Бог нам допомагає, навіть дивіться, яку погоду, так, тому що все, все для нас. Тут інше треба казати, от якщо ми переможемо до кінця, знаєте, що важливо? От як наша Троїця вийде ці всі, сказати їм, команда, ви ж дивіться цей народ, а він вам не позволив вже робити так, як якого, все, все, це вже не ті часи. Тепер цей народ, я думаю, зуміє своє контролювати. Тому що, як це кажуть, свобода — то не те, що нам дави. Це те, що ми візьмемо. І те, що пройшло даром, воно не ціниться. Ціниться те, що завоєвано. Всього доброго. Слава Україні! Акту геть поліцькова умова. Це звільнення поліцейських діяльців. Вони нас погривають. Школу прогулюєте? Школу виборів згадують. Школу шільфтаху згадують. Понаду все, понад всена, понад усе, це вчора кричав цілий день, другий рупор дали. Спись кричав. Уже й рупа не відповідає. Лохік поуляємо. Насправді у нього там заготовлені тексти, то не він готовить. Дуже вам дякую. Вам Щиро дякую. дякую вам дуже. Ви любі наші мужчини. Ви настоящі мужчини. Таких немає в нас більше, як ви. Тільки, будь ласка, ніколи більше не називайте їх Бендерами. Дякую. Я Бендера ніколи. це не матюк, це, це в принципі нема нічого та, поганого. гордо Я син Бендерівця, я скажу це. Я Бендерівцю тому було 4 роки, коли його за Урали правили. Звони Бандера і в Луки Тараслав. Сигарети у нас є, дякуємо. У мене діти був сам це герой, поэтому я. У мене батько було 4 роки. І ще пару днів ви нас тобі загрузили і відправили. Ні, нас би до Урала не вез. А що, шахту Донецьку не вийде? Бачите, можна, домашні можна брати, не брати Барі, бурати. Барі, Барі, бурати. Бутилочку мені. Не Ой, це це таку бутылочку, а як я перелею. Дякую вам. Більше там, знаєте, по телевізору. Нічого цей нічого не знаєте. Що це ви роздаєте революціонерам? Вервички це є молитва, на, на якій молилася завжди матір Божа. І зараз, де вона не з'являється, вона завжди просить молитися на вервиці. Ця вервиця спасла не одну вже війну. Ці вервиці посвячені спеціально священникам на Майдан для перемоги майдану, тільки не тільки для воїнів, але для всіх людей, які хочуть і моляться за нашу перемогу. І оце вона є захистом, захистом від куль і надією в нашу перемогу. Це я кожному роздаю і, звичайно, надіємося на те, що вона захистить. І більше наших дітей не загине. Чоловіків, батьків і всіх рештів. Слава Україні! Героям слава! А що сьогодні більше п'ють? чай чи каву? Чай. Тому що кофе ні. Запросить кофе. Так це тільки для мене кава? — Ні. <ріхи> Чаю чи кавер? Це був сервис. Дякую. На здоров'я. — Школу прогулюєте? Та ні, ні. Сьогодні закрили школи. Були тут раніше? Так. Да. Яка, яка різниця? Як вам ці споруди? Ну, барикади найбільше подобалися, те, що були. А так. А де вони ділися? Їх… Зруйнувала міліція. Зруйнували? А матеріали ці, куди? їх? Розтастали? Ви Вивезли на вантажівках? Теж міліція? Так. Це вже з підлоги піднімалися. Ну так як якості прямо. А тоді далі можна прийти? Хлопці, хто ще без Що це хлопці роблять там? Хочуть пробити бочку, щоб багаття розпалити. Не холодно? Ні, не, не холодно. Да Та ви такий бойовий шолом собі взяли. А мені хлопці на барикаді сиділи, в мене не було, вони мені принесли розмальований вже зразу. На барикаді не страшно було? Ні. Ні, ну трохи було стромно, коли хлопці стояли біля мене і снайпера почали стріляти. Майже всі хлопці попадали, що біля мене стояли. Щоб воно ви.